Як я офігенно промахалася і не взяла дощовик. М-м-м. Гадайте, хто нині буде мокрий.
Ну, до речі. Майже готові вийти на трек.
Я думала, що ти скажеш на трасу.
Чому на трасу?
Не знаю, бо три.
Так що не знаю, бо хочеться.
Кому куди? Я хочу на Грофу.
Я на трасу.
Початок нашого шляху, і вже почався дощ, якого не було в прогнозі погоди. Він вже на камері, Аня забула дощовик.
Аня, яка не взяла дощовик.
І ми, які взяли дощовик. Е, ідемо і надіємося, що той дощ зараз мине.
Що мало ймовірно.
Беріть в гори дощовики все рівно. Завжди. Завжди беріть в гори дощовик.
Чого ти мені вдома то не сказала?
Це основа.
Трошки болотце через машинки. Чикс. Все ще чуть-чуть набираємо висоти і, кажеться, зараз будемо карабкатись на чотирьох. Ось до притулку Грофа туди. А ми йдемо типу туди, ну не так.
Чок тоді.
Йдемо туди, ну не так. Стежка стає трошки цікавішою. Ми вже зійшли, скажімо так, з тої дороги, де возять ліс. Сюди вже точно ніякий КамАЗ не приїде. І трішки починається набір висоти. Все. Почався набір висоти. Ми з тисячі метрів маємо,
Година тридцять хвилин.
маємо піднятися з тисячі на тисячу вісімсот. Тобі весело?
Я дуже радію нашому вибору піднятися складнішим шляхом, тому що ми любимо випробовувати свої сили.
Але то, попрошу зазначити, не найскладніший шлях. Ми мо...
Так, це шлях для початківців.
Не знаю, чи та камера передасть, але то ми так деремося. О, мисливець на хребе. Боже, який красунчик.
Він піде до сюди.
Там вже один є. Супер.
Красунчик.
Ну. Так, у нас зупиночка в красивому місці біля красивих дерев.
Mm.
Тю.
Такий гарний платанчик. Чи його буде видно?
Да. Аня запускає дрона. Аня пробує запустити дрона.
Аня нервово.
Тут дуже красивий ліс. І поки що спокійна стежинка.
Вийшли до хатинки. Перевалочний пунктик такий, туристичний притулок під конем. Конем, конем. О, але ми йдемо не на коня,
А на ліце.
а на Грофу. Зайдемо, глянемо. Такий перевалочний пункт, де можна собі поспати. О, пічечка, боже, пахне колибою, ну да. <laughs> Колиба пахне колибою, який... <laughs> Яка несподіванка, який нонсенс. Блін, дуже прикольно, я б тут поспала. Дуже гарно.
Угу.
Йдемо за червоною стрілочкою. І вже починається трішки набір висоти. Я думаю, що трошки, і він вже буде не трішки. <laughs> Інтерактивний шлях з перепонами. Жик. <laughs> Краса. Вже там видно красу. Там ще одна краса йде. <laughs> То просто.
Клас. Ух ти.
Уху!
Ух ти.
Яка краса! І ми ще навіть не видерлися до самого верху.
Ой, ну ось то, по суті, вже вершина. Обережно лишати
Ой. Врест.
Скільки раз не збігаєш.
<laughs> Ми дійшли! Вершина Грофи! У-у!
Дуже красиво вершина.
Та ми вже трошки йдемо вниз. На полонинку Плісце. Ми спустилися трішечки вниз. До Плісця нам ще залишилось буквально десять хвилиночок. Там будемо їли. А тут прикольно, що є шлях на Перенки, Попадя. Блін, Попадя цікава гора, треба сходити. Доходимо до своєї полонинки. Була посадила дуба. <laughs> Буду приходити провідувати свого маленького. Наша полонинка, на якій ми минулий раз тусили.
Хвилин і
Па-па, полониночка!
дев'ять і п'ять кілометрів.
Йдемо до Осмолоди. А ми щасливі! Чекайте, зупинюся, щоб не наїбнутися. Дуже красивий спуск вниз. Будемо переходити потічок. Ой, тут водоспадик. Просто серед джунглів пробираємось. Ой.
Я десят божественних пісень приблизно так уявляла. Ну, може, трохи менше кропиви. Ух, папороть, яка красива.
Себе знімаєш.
Ні, я тебе знімаю. І так, ми прийшли. Фінальна точка. Уху! Як вам, дівки, сподобався трек?
Ми підемо ще, але вже на коня.
<laughs>
І на ліці пиздуйте звідси.
Не на коня, а через коня.
Через коня.
Через коня підемо на Грофу. Коротше, все дуже класно, круто. Хуярив додому.
Ага.
<laughs>